Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали десять населених пунктів Харківської області. Зведення від О В А за добу.
Внаслідок обстрілів у місті Куп'янськ загинула п'ятдесятип'ятирічна жінка і зазнали поранень чоловіки п'ятдесяти восьми, сорока дев'яти, сорока, п'ятдесяти трьох, п'ятдесяти чотирьох і п'ятдесяти дев'яти років. У селі Кутьківка Дворічанської громади постраждали тридцятидев'яти і п'ятдесятидев'ятирічні чоловіки та шістдесятидворічна жінка. Ворог застосовував по Харківщині різні види озброєння: дванадцять некерованих авіаційних ракет, чотири каба, три Б П Л А типу «Точнються», один Б П Л А «Ланцет», сім Б П Л А «Герань-два», один Б П Л А «Молнія», два F P V-дрони. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Куп'янському районі пошкоджено дві адмінбудівлі, приміщення комунального підприємства, службовий автомобіль, вісім приватних будинків, газу та електромережі, магазин. В Ізюмському районі пошкоджено два приватні будинки, гараж, господарчі споруди. У Чугуївському районі пошкоджено паркани, спецавтомобіль.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили тридцять оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано п'ять пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Ізюмському та Куп'янському районах області. У селі Підлиман Борівської громади ворожа керована бомба влучила у приватну оселю, внаслідок чого загорілись її конструктивні елементи на площі п'ятдесят п'ять квадратних метрів. Зруйновано також сусідній приватний будинок, пошкоджено скління та покрівлю ще одного, а також гараж та господарчі споруди. Постраждалих немає. В селі Катеринівка Великобурлуцької громади ворожий обстріл Б П Л А спричинив загоряння сухого очерету та трави на відкритій місцевості на площі півтора гектари. Місто Куп'янськ було обстріляне з реактивної артилерії, внаслідок чого сталася пожежа у приватному будинку на площі двадцять квадратних метрів, без постраждалих. Також обстріл з ер ес зе ве став причиною пожежі у лісовому масиві Борівського лісництва поблизу села Новоплатонівка Борівської громади. Там виникло відразу декілька осередків загоряння загальною площею близько трьох з половиною гектарів. Рятувальникам доводилось працювати в умовах загрози повторних обстрілів. Вже вночі проти сімнадцятого травня ворожий ударний Б П Л А влучив в адміністративну будівлю в селі Семенівка Шевченківської громади, спричинивши пожежу конструктивних елементів на площі два квадратних метри. Також була пошкоджена будівля колишнього сільгосппідприємства, яка зайнялась на площі чотириста квадратних метрів. Під час побутових пожеж одна людина постраждала, ще одна була врятована. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено вісімдесят дев'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку ворог п'ять разів штурмував позиції наших підрозділів у районах Вовчанська, Строївки та Кам'янки. На Куп'янському напрямку за добу відбулося чотири атаки окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника в бік Колісниківки, Новоосинового та поблизу Загризового.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.